Ідемо далі. Юрія Луценка офіційно визнано політичним в'язнем. Екс-міністр оборони виграв справу у Європейському суді проти України. Суд з прав людини у своєму рішенні визнав незаконним арешт та досудове утримання під вартою Луценка. Також у цьому Європейська Феміда вбачає наявність політичних мотивів. Суд вимагає від України виплатити ув'язненому п'ятнадцять тисяч євро компенсації за завдану моральну шкоду. Адвокат Юрія Луценка Валентина Тиличенко упевнена, рішення суду у Страсбурзі стане прецедентом під час розгляду справи експрем'єра Юлії Тимошенко і колишнього виконуючого обов'язки міністра оборони Валерія Іващенка. Вони також звернулися до Європейського суду з прав людини.
Цим рішенням суд фактично визнав, що в Україні можливе переслідування з політичних міркувань. На жаль, відтепер однозначно ясно, що Віктор Янукович увійде в історію України як президент, за правління якого суд і судову систему використовували з метою вирішення політичних забаганок. Валентина Теличенко, адвокат Юрія Луценка в Європейському суді з прав людини.
Юрій же Луценко у своєму зверненні із СІЗО до генерального прокурора Віктора Пшонки та президента Віктора Януковича вимагає кримінальної відповідальності для тих, хто був причетний до його ув'язнення. Зокрема, це перший заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін, а також судді Печерського та апеляційного судів, які розглядали справу екс-міністра внутрішніх справ. В Українському міністерстві юстиції вже пообіцяли виконати будь-яку ухвалу Європейського суду щодо Луценка, однак у відомстві пояснили, про його звільнення з-під варти не йдеться, адже не в компетенції Європейського суду звільняти своїм рішенням засуджених. У партії регіонів теж певні, для Луценка нічого з вироком у Страсбурзі не зміниться.
Встановили, що ці процедури не відповідають конвенції, європейським стандартам, то вони вказують на це, а тепер чи можна їх усунути? Тобто як повернутися до стадії, яка вже відбулася, вже її немає, вже є вирок суду. Але говорити про те, що оце рішення ми покладемо в основу і будемо шатати, ні.
Тобто нічого для Луценка фактично не зміниться.
Ні, це просто перебільшення.
В касацію ми можемо звертатися і казати, що суд, котрий його засудив, він приймав ці рішення, в тому числі. Рішення про утримання Луценка під вартою. А сьогодні суд встановив, що це незаконно. Тобто і цей суд, котрий його засудив, він був несправедливий суд. І тому сьогодні в касації є підстави для відміни цього рішення.